Усім привіт! Мене звати Наталка, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі, я рада вас тут вітати. Ну що, всі потрошку вже видихнули після виставки Handmade Expo, яка проходила ось-ось-ось цими днями в Києві на метро Лівобережна. Вже емоції трішечки вляглися і можна спокійно вже вам розповідати, що ж я бачила на виставці, загалом як мені виставка, які в мене враження, що я купила. Хоча, що я купила на виставці, про це я вам розповім в наступному відео. А сьогодні ж давайте все ж таки поговоримо саме про виставку. Останнім часом мої звіти про виставку проходять в фотоформаті. Щороку перед виставкою я планую все ж таки знімати відеоформат, і я так готуюся до цього, підходжу до виставкового центру і так от налаштовуюсь, але потім це бажання пропадає. Чому пропадає? Тому що на виставці зазвичай дуже багато людей. І якщо, проходячи повз стенди, фото зробити легше насправді, ніж відеофіксацію всього дійства, тому що є люди, які розмовляють, які щось запитують, які перекрикують, є музика, яка дуже гарно чутно на відео, і із-за цього YouTube може просто забанити ролик. Але головна причина, чому я відмовляюся від варіанту зйомки саме відео, тому що дійсно дуже багато народу. І проходячи повз ряди, я ну, просто не змогла би вам зафільмувати і зняти все, що мені захотілося би. Власне, і з фотографією подекуди це також відбувається, але все ж таки фото зняти легше, ніж відео. І тому я буду говорити, зараз у вас на екрані будуть фотографії із виставки, і ви можете споглядати саме те, що сподобалось особисто мені. Зазначу, що на виставці я була двічі. Такого ніколи зі мною раніше не траплялося, але деякі події змусили а, мене приїхати на другий раз. І чому я безмежно рада? Тому що в перший день виставки я не зовсім о, походила нормально по виставці, не побачила того, чого хотіла побачити. І я, прийшовши з виставки, я переглянула відео багатьох дівчаток, які встигли викласти свої відеозвіти, і побачити, що я десь не зачепила, десь не побачила і куди би мені хотілося зайти. Тому на третій день, на наступний раз мого відвідання, я все ж таки зазирнула туди, куди мені хотілося. Багато хто з вас знає, що в перший день виставки я півдня допомагала дівчаткам із хитрих синиць, допомагала у них на стенді. Небувалий досвід, мені було дійсно весело, дійсно драйвово, дійсно класно, але з багатьма дівчатками, які до нас підходили, фактично не могла поспілкуватися, тому що стільки багато було відвідувачів, що нам реально Сашу не було коли насправді вгору глянути.
І е, насправді, я чесно скажу, що я за півдня дуже втомилася. По-перше, з незвички, а по-друге, це все така ейфорія була, і людина, я думаю, що набагато більше втомлюється в цій ейфорії, ніж коли вона спокійно це все сприймає. Я думаю, що дівчаткам е, все ж таки полегше було е, взагалі там знаходитись на виставці, я маю на увазі дизайнерів з гурту «Хитра синиця». Вони також дуже безмежно втомлюються, але для них це більш звичніше, ніж для мене. І ось першу половину дня я все ж була на стенді, а коли вже мене замінила Євгенія Колесніченко, то я пішла блукати виставкою. І багато чого мені впало в взір, багато чого я пропустила. Ось, і на наступний раз я приїхала через день, знову ж таки, на виставку, тому що це була п'ятниця, це було восьме березня, вихідний святковий, там для когось день не святковий, не знаю. Я приїхала, знову ж таки, на виставку, тому що в мене ще були плани, і уже тоді більш предметно і більш фокусуюче звернула свою увагу на деякі моменти. Із тих учасників, хто зазвичай бере участь у виставці і яких не було в цей раз, це торгова марка «Арабеска», вони не брали участі в виставці в цей раз, і магазин «Міліфльор». Звичайно ж, можу зазначити, що весняна виставка, вона зазвичай слабенька, слабша, ніж осіння, але так, були якісь новинки, були якісь нові розробки. Багато хто звернув увагу на новинки від торгової марки «Волшебна страна», це їх ловці снів, це їх нові органайзери для бісеру. І, до речі, я спілкувалася із керівником «Волшебної страни», і він так натякнув, можливо, це буде дуже величезний спойлер, і я зараз не маю права цього казати, але вони планують щось зробити незвичне з саме нитками. Не знаю, в чому це буде проявлятися, але він так дав надію на те, що не одним бісером можна жити, тому будемо з нетерпінням чекати якісь їхні нові розробки, новинки. Ну ж, були красиві стенди у Лука С, була також Нова Слобода, дуже багато було представлено виробів з дерева, всяких там для розмальовок, знаєте, оцих мімімішних маленьких штучок. Також був стенд Муркіни рукоділки, також був стенд Дантель, був стенд Dimensions, мої улюблені хитрі синички, стенд Фрузелок. Знаєте, я зробила для себе такий висновок, що із року в рік, із виставки до виставки виходить так, що ось скупчення народу відбувається на двох-трьох популярних достатньо стендах. В цьому році просто бомбанув Фрузелок, це справді до нього було не підступитись, не підійти, нічого роздивитися, постійно кругом них е, був натовп народу. Це, звичайно ж, Муркіни рукоділки, це «Волшебна страна». Було дуже приємно, що багато людей підходили саме до хитрих синиць, і це справді так, і неможливо було просто відбитися від відвідувачів, а є стенди, до яких мало підходить відвідувачів. Не знаю, з чим це пов'язано, але це не моя суб'єктивна думка. А от з ким я не розмовляла, з дівчатками, з вишивальницями, рукодільницями, вони називають двох-трьох якихось популярних, достатньо популярних виробників або магазинів, але до них чомусь мало хто підходить. Звичайно ж, перший день виставки було декілька рукодільних зустрічей. Я все ж таки планувала на одну із них потрапити, але в результаті того, що я допомагала дівчаткам і що я якийсь час провела на виставці, саме гуляючи, я вже на рукодільну зустріч не встигла і е, сумую й досі за цим, тому що мені було е, приємно поспілкуватися з дівчатками, у мене не було можливості саме на виставці це зробити, я хотіла би так всіх побачити, але, бачите, не склалося в цей раз, і я дуже дійсно сумую за тим. Ну, менш з тим, ще буде не одна виставка, і я маю надію, що ми побачимось. Загалом враження від виставки спокійні, ось так я це можу оцінити. Я не можу сказати, що виставка погана. Ні, виставка не погана, просто вона якась більш легка. Як це пояснити по-іншому, я не можу, не знаю. Ну що, ось такі мої враження від виставки. Я досі перебуваю в ейфорії. Можливо, на це вплинуло ще ось це моє знаходження на стенді у хитрих синичок. Я і досі дуже шалено радію від того, що такий досвід у мене з'явився. Я бажаю вам відвідувати такі виставки і приїжджати, тому що, як би там не було, ну це спілкування вживу. Ви бачите дівчаток-блогерок, які знімають, ви можете підійти до них поспілкуватися, виказати вам своє вдоволення або невдоволення, зробити якісь компліменти, я не знаю, де просто сфотографуватися. Це драйв, це класно, це приємно. Не пропускайте такі події. Я бажаю вам такого ж настрою і драйву, який в мене залишився після цієї виставки. Дякую, що ви зі мною, і я знаю, що багато з вас чекали це відео, нарешті воно ось виходить. Ще раз дякую, що ви зі мною, дякую, що ви переглянули це відео. Чекайте, ще буде декілька цікавих відео трошечки попізніше. Вам бажаю гарного настрою, легких хрестиків і всього найкращого. До наступних зустрічей, до побачення!